Коли ви чуєте слово «герой», хто постає у думці? Тато чи мама, яких не дочекалися діти? Брат або сестра, чий голос назавжди залишився в короткому телефонному дзвінку під канонаду вибухів? Синочок чи донечка, кого сьогодні оплакують змарнілі від горя батьки? А можливо, це той, хто був найріднішим саме для вас, герой, якого тепер можна обійняти лише у вісні. Ми не забули, ми пам'ятаємо, ми не пробачимо. Це відголосок місць глибокої шани. Це повага до тих, завдяки кому настав новий благословенний день. Настав, попри нічні тривоги, попри обстріли. Щоранку, коли Україна прокидається, перший промінь сонця падає на очі тих, завдяки кому ми живемо, дихаємо, чуємо серцебиття наших рідних. Сотні імен, сотні прапорів. Це ті, кого вбила Росія. Вбила на війні, жорстокій, холодній, підступній, несправедливій. У серці столиці Майдан Незалежності став майданом нескорених. Тих, хто не здався, тих, хто тримався до останнього і, на жаль, загинув. Різні міста, різні області, навіть різні країни. Але одна жага до справедливості, єдине бажання захистити, мета – перемогти ворога. Понад 10 років, 23 травня, Україна згадує героїв нового часу. Тих, хто поклав життя за незалежну, сильну, самобутню Україну. У Прилуках 113 таких історій, 113 янголів-охоронців, 113 героїв, які повернулись, але на щиті, 113 родин, чий біль не стихає з роками, 113 імен, викарбуваних у книзі пам'яті. Саме вони йшли першими, тримали небо, не відступали. І сьогодні незримо на варті блакиті, на захисті родин, побратимів і посестер.
Ми знаємо імена, обличчя. Ми бережемо найдорожче – пам'ять. І з цією пам'яттю, і з внутрішньою тишею і силою ми крокуємо в новий день, бо не маємо права зупинитись, як не зупинились вони. Найгероїчніші з героїв, найдостойніші з достойних. Пам'ятаємо, дякуємо, живемо гідно їхньої жертви і продовжуємо допомагати тим, хто в строю і сьогодні захищає нас і нашу державу.